І Литва цього тижня передасть Україні 14 броньованих машин М113 із посиленим захистом. Про таке повідомило Міноборони цієї країни у соцмережі X. Це частина підтримки України у рамках коаліції з розмінування, так наголосили у литовському оборонному відомстві. І міжнародні теми ще встигнемо зараз з вами оглянути. Тож Україна та Німеччина підписали вже нині спільну декларацію про зміцнення співробітництва для відновлення країни після війни. Про таке пише видання The Guardian. І за словами федерального міністра фінансів Німеччини Крістіана Лінднера, Міністерство фінансів вже доручило Державному банку розвитку оцінити можливість реалізації проекту, що включає фінансові консультації для підтримки Мінфіну України. Отже, Лінднер також вважає, що проект міг би підтримати фонд розвитку підприємства, щоб зробити його незалежною державною фінансовою установою, орієнтованою на малі та середні підприємства.